Упродовж дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років китайські компанії поставили підсанкційним російським фірмам матеріалів і комплектуючі щонайменше на шістдесят три мільйони доларів, повідомляє The Telegraph. Попри заявлений нейтралітет, це свідчить про фактичну військову співпрацю з РФ. Україна регулярно знаходить китайські компоненти в дронах та закликає Пекін не підтримувати агресора.
А буквально вчора заступниця міністра закордонних справ Мар'яна Беца, виступаючи на трибуні Генасамблеї О О Н, прямо сказала, що Росія отримує допомогу в своїй війні, пряму допомогу зброєю від Ірану, зброєю і е, безпосередньо солдатами з Північної Кореї і допомогу від китайських компаній. Вона сказала це з трибуни Генасамблеї О О Н. Тому ми ці факти про них заявляємо. Ми не будемо мовчати про ці, про ці факти як країна у війні.
Росія здатна самостійно виготовляти корпуси дронів, базові комплектуючі та окремі типи двигунів, повідомив Ігор Пиць, командир Еф Пі Ві розрахунку батальйону безпілотних систем. Водночас через брак технологічної бази та фінансові обмеження електронні системи доводиться закуповувати у партнерів.
Є, наприклад, такі системи модулів відеозв'язку або ж е, камери, які е, потребують здешевлення за рахунок масовості виробництва. І китайці в цьому дуже, дуже добре справляються, тому від п'ятдесяти відсотків до сімдесяти відсотків це звичайний безпілотник, він практично складається з китайських складових, з китайських запчастин.
Серед товарів, які Китай експортує до Росії, авіаційні двигуни, мікрочипи, металеві сплави, об'єктиви для камер, скловолокно, емульсійні сполучні речовини та вуглецеве волокно. Пекін не забороняє власним компаніям виробляти і постачати цю продукцію.
Знову ж, це питання не до Китаю, а до китайських підприємців, котрі порушують санкції. І так, а вже ж ми маємо факти того, що окремі запчастини, комплексні а, модулі, вони збираються на території Китаю і передаються в Ерефію для подальшого складування чи переклейки наклейок. І це означає, а, підтверджує той факт, що китайські підприємства, вони приймають активну участь у обході санкцій, накладених на Ерефію Заходом.
Нещодавно у збитому російському дроні «Герань» було виявлено камеру китайського виробництва. Усередині пристрою зберігся відеозапис її тестування безпосередньо на китайському заводі перед відправкою в Росію.
Це відео тесту самої камери, вона включає в себе модуль зі штучним інтелектом, який в стані розрізняти транспортні засоби, тобто якісь рухомі об'єкти в онлайн режимі. Це, скоріш за все, просто тест загального модуля камери. Про що ми говорили, говорили раніше, те, що модулі камер, модулі відеопередавачів, вони для здешевлення виробництва потребують масовості, і е, китайці в цьому е, добре справляються.
Постійні знахідки китайських комплектуючих у російських дронах та експорт сировини до Росії може свідчити про зближення двох країн. Політолог Володимир Фесенко наголосив, що Китай торгує зі всім світом, і Росія для нього є способом заробітку, а не прояв політичної підтримки.
Коли кажуть, що Китай допомагає Росії, це велике спрощення. Допомога, от те, що було і є для нас з боку європейських партнерів, безоплатне постачання зброї і безоплатна фінансова допомога. Такої допомоги Росії з боку Китаю немає. Китай заробляє на Росії.
Китай отримує вигоду не лише від постачання комплектуючих для дронів, а й з інших напрямків співпраці з Росією, зокрема у сфері енергетики. Москва надала Пекіну суттєві цінові преференції. За даними Мінекономрозвитку Р Ф, до дві тисячі двадцять сьомого року російський газ для Китаю коштуватиме на двадцять вісім відсотків дешевше, ніж для Європи та Туреччини.
Зрештою, для самого Китаю безвіз з росіянами є вигідний, тому що росіяни переключили всі свої запити, всю свою торгівлю на Китай. Тобто бізнес Росії важливо, росіянам необхідно, а Китаю важливо і вигідно це робити. Китай – це і про подорожі. І вже порахували, що це принесе чималі прибутки для Китаю, для, для розвитку їхнього внутрішнього ринку.
Туристичний напрям співпраці Китай прагне розвивати. Із п'ятнадцятого вересня країна запроваджує пробний безвізовий режим для громадян Росії терміном на один рік. Протягом цього часу росіяни зможуть перебувати в Китаї до тридцяти днів без візи для подорожей, ділових зустрічей, відвідування родичів чи інших потреб.
До цього безвіз із Китаєм отримала Казахстан, безвіз із Китаєм має Киргизстан. І низка Малайзія, наприклад, в європейській частині Італія і ще якась країна. Тобто це практика не виключення для Росії, як зараз росіяни намагаються це подати.
На військовому параді в Пекіні за участі Сі Цзіньпіня, Володимира Путіна та Кім Чен Іна Китай продемонстрував військову міць. Дональд Трамп у Truth Social заявив, що Росія та Індія перейшли на бік Китаю. Водночас політолог Володимир Фесенко вважає, що Вашингтону невигідно напряму запроваджувати санкції проти К Н Р.
Зараз американці будуть активізувати стосунки з різними країнами для того, щоб не допускати формування навколо Китаю великої, широкої, широкої політичної коаліції, яка буде спрямована, по суті, проти США. От зараз треба відновлювати союзницькі партнерські відносини.
З Європою, з Південною Кореєю, з е, Японією, з Канадою, до речі, з якою американці розсварилися, з багатьма іншими країнами світу, з Україною також.
На думку політологів, США та Китай залишаються взаємозалежними. Саме тому після запровадження мит адміністрацією Трампа обидві сторони домовились про їх збалансування. Водночас, щоб стримати вплив у азійському регіоні, включно з Росією, Вашингтон наклав санкції на Індію. На тлі цього Нарендра Моді під час зустрічі з Сі Цзіньпінем домовився про відновлення та посилення двосторонніх відносин.
Трамп прийняв тарифи щодо Індії через її закупівлю російської нафти, але водночас щодо Китаю, який закуповує ще в більших об'ємах, чим Індія, він не прийняв тариф. Тобто це говорить про його таку політику зважену і політику, де він серйозно дивиться на, на всі ризики, які можуть виникнути в процесі.
За словами експертки, Пекін зберігає дистанцію від Москви, остерігаючись нових мит із боку Вашингтона. Дональд Трамп назвав парад у китайській столиці вражаючим, пояснивши, що зрозумів його мету. На цьому тлі він доручив Міноборони підготувати заходи для стримування Росії та Китаю. Водночас політик підкреслив, що США не шукають конфлікту. Дмитро Шульга, Дмитро Курченко, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.